Можливо, і ви себе можете віднести до категорії тих людей, які люблять допомагати іншим, які знають, як знайти цінну пораду, рекомендацію, вирішити якісь чужі проблеми, ситуації. Або ж у вас в оточенні які є такі люди, які знають, як правильно, як дати пораду, завжди її дають, і дуже часто навіть тоді, коли їх про це не запитують. Що ж відбувається тоді? Тоді людина або отримує певну свою дозу вдячності, відчуває себе цінною, що їй приділяють певну увагу, або ж ображається чи злиться, закривається десь в собі, тому що її ігнорують і не приймають її думку до уваги. Що за цим стоїть? За цим стоїть глибоке відчуття непотрібності. Всередині от утворюється така ніби порожнина глибока, яку вона пробує заповнити за допомогою признання, за допомогою вдячності інших людей, коли вона стає корисною для них. Це береться ще з моменту народження, коли в ідеалі мама мала б бути емоційно залучена до розвитку дитини, до її росту, і вона завжди знаходиться в емоційному контакті. Тобто їй важливо, що дитина відчуває, як вона проявляється, і вона дає ту увагу, турботу, яка потрібна для неї. Якщо ж, наприклад, мама холодна, або в неї є схожі травми, або мама дуже зайнята, не має часу приділити увагу, чи навіть коли гіперопіка, але коли вона відбувається на основі страхів, тоді дитина відчуває себе непотрібною. Вона закривається, от, і потім протягом життя пробує отримати, заповнити цю порожнину за рахунок інших людей. До такої, до таких людей в основному підтягуються партнери або оточення також холодні, які не можуть дати їй це відчуття е, потрібності, і вона страждає. Тобто вона пробує з них будь-якими методами це витягнути для себе, але не виходить, йдуть великі страждання, і вона в, постійно в пошуках, де би бути корисним для інших, навіть жертвуючи своїми інтересами, щоб заповнити цю порожнину. Що ж робимо в таких ситуаціях? В першу чергу признаємо для себе, що ми це робимо для того, щоб заповнити своє відчуття непотрібності. Далі перестаємо вимагати в оточеннях те, що вони не можуть дати, тому що вони самі по собі, по природі цього не мають і не можуть цього дати. Далі йде робота з внутрішньою дитиною. Через глибоку терапію ми шукаємо причини, звідки це взялось, і даємо собі це відчуття, або можна самостійно, розмовляючи зі своєю внутрішньою дитиною. І після цього починають підтягувати ззовні ті люди, які можуть доповнити і дати і те, що потрібно. Але треба зрозуміти, що це не можна робити насильно, а потрібно показувати себе, показувати, що я вмію, чим бути корисним, щоб підтягнулись люди і ви давали їм те, що їм потрібно. Оцей комплекс робіт дозволить відчути себе потрібним, цінним і бути, опиратись повністю на себе.